Який медичний факт змушує вас замислитись, як, чорт забирай, людське тіло взагалі зуміло залишитись живим? Серце б'ється безперервно в середньому понад вісімдесят років, без жодної хвилини перерви. Це дивовижно. У мене навіть був чотирисантиметровий отвір між передсердями, і воно й далі продовжувало битись. Дефект міжпередсердної перегородки. Через стетоскоп воно звучало як пральна машина. Цікавий факт: якщо порівняти природну тривалість життя ссавців з їх нормальною частотою серцевих скорочень у стані спокою, серце кожного ссавця здійснює близько мільярда скорочень за життя, але людина є винятком і знаходиться за верхньою межею цього діапазону. У вашому шлунку міститься кислота досить сильна, щоб розчинити деякі метали, але з якоїсь причини не кукурудзу. Ваш мозок створений для того, щоб захищати себе за будь-яку ціну, що часто в результаті і вбиває його. Якщо мозок вирішить, що він у небезпеці, він почне захищати себе ціною ваших органів. Він вимкне ваше тіло, щоб зберегти себе. Врешті-решт, організм зупиняється настільки, що не може більше підтримувати роботу мозку. Мозок також заповнює більшу частину візуальної інформації, яку ви бачите. Він настільки добре справляється з цим завданням, що людина з ретинопатією, відшаруванням сітківки або безліччю інших проблем, які спричиняють значну втрату зору, може проживати свої дні, а іноді роки, навіть не підозрюючи про те, що вона наполовину сліпа. Саме тому офтальмологи проводять перевірку полів зору. Сліпа зона кожного заповнена тим, що, на думку мозку, має там бути. По суті, ви навіть не можете довіряти тому, що бачите на власні очі. Той факт, що наші кістки можуть самовідновлюватись, а зуби ні. Додам ще про дивні кістки. У мене фіброзна дисплазія, моя щелепа одного дня вирішила просто безперервно рости до такої міри, що мені довелось хірургічно видаляти половину кістки. Якби це сталося кілька десятиліть тому або й менше, я не знаю, в якому стані була б зараз. Людське тіло настільки вкрите мікробами зсередини і ззовні, що тільки но ми помираємо, одразу ж починається процес гниття. Це тому, що наша імунна система невтомно працює, щоб тримати бактерії під контролем. Операція на серці немовляті. Це стосується будь-кого. Моїй доньці зробили операцію на серці у віці чотирьох місяців, і мені просто не віриться, що вони взяли мою крихітну хвору дитину, зупинили її серце і легені, а потім якась людина взяла крихітне серце, наклала латочку зі сміховинно тонкими швами, поставила все на свої місця, запустила її серце і легені, а потім повернула нам дитину, яка житиме. У мене є ціла компанія Подруг мам з тієї лікарні. Один і той самий хірург оперував усіх наших дітей, і я відчуваю якусь магію в тому, що ця людина в буквальному сенсі тримала в руках серця всіх наших дітей. Трохи дивно усвідомлювати, що ця людина спершу врятувала дитині життя, а потім пішла собі грати в боулінг. Вагітність і пологи загалом. Моя плацента двічі намагалась умертвити мене і мою дитину під час пологів, а мій таз вирішив, що буде весело залишитись нерухомим, щоб дитина не мала місця для пологів. Всі кажуть, що у природи є план, але я переконана, що жодного плану у неї не передбачено. Спільний отвір для повітря і для їжі – це жахлива інженерна розробка. Якщо наша внутрішня температура хоч трохи зміниться, ми помремо. Те саме стосується рівня кислотності крові. Він має бути між пі ейч сім цілих тридцять п'ять сотих і сім цілих сорок п'ять сотих. Трохи вище чи нижче, і ми сильно захворіємо. Рівень цукру у крові також дуже чітко регулюється. Приблизно одна чайна ложка цукру у п'ятилітровому об'ємі крові. Дві повні чайні ложки можуть вкласти вас на лікарняне ліжко. За час своєї роботи я дізнався, що тіло є напрочуд витривалим, але водночас неймовірно крихким. Я знаю двох людей, які втратили ногу через пошкодження нерва після досить простих травм, таких як невдале падіння і вивихнута щиколотка. Моя мама вижила після того, як її мозок перетворився на швейцарський сир через вісім тромбів з напрочуд малою кількістю незворотних ушкоджень. Також вона одного разу порвала зв'язки, просто невдало вставши з ліжка. До тридцяти років у більшості людей стан хребта погіршується настільки, що це можна побачити на ем ер те. Мене завжди вражає, наскільки сильно ми страждаємо від проблем зі спиною через те, що ходимо прямо, і ми просто не пристосувались до цього належним чином, разом з усіма іншими проблемами, пов'язаними з поставою, як от підвищена схильність до асфіксії. Маткові труби насправді не сполучені з яєчниками. Яєчник просто викидає яйцеклітину в черевну порожнину з надією, що труба її впіймає. Я не розумію, як саме ця система виявилась виграшною. Люди можуть жити довгим, здоровим, повністю свідомим життям, незважаючи на відсутність значної частини мозку. Моя подруга щойно розлучилась з чоловіком через зміни після операції на мозку. Здається, він хворів на епілепсію, і у нього траплялись жахливі напади. Вони почались, коли йому було близько тридцяти п'яти років. Чоловікові видалили частину мозку в мигдалевидному тілі. На жаль, це спричинило суттєві зміни в його особистості, і він став досить байдужим і навіть емоційно жорстоким стосовно неї. Чоловікові сказали, що він повинен пройти спеціальну терапію Яка допоможе йому впоратись зі змінами, але він вирішив не йти. Тому я думаю, що багато в чому він сам винен, бо не вважав, що йому потрібне лікування. Але напади припинились, і в усіх інших аспектах його життя все гаразд. Гадаю, результат дуже сильно залежить від того, яку частину видалили. Той факт, що людині потрібно спати в основному третину свого життя, увесь цей час не сприяє нашому виживанню і в доісторичні часи робив нас вразливими до хижаків. Той факт, що за останні шість років я пропустив через свою печінку близько трьохсот вісімдесяти п'яти кілограмів чистого етанолу, і я досі живий, зупинився вісімдесят шість днів тому. Жирова дистрофія печінки повністю вилікувалась, а підшлункова залоза знову працює нормально. Травна система людини досить примітивна порівняно з тваринами, тому ми маємо споживати так багато різної їжі, а тварини ні. Нам необхідний натрій для виживання, але ми не можемо виробляти його самостійно. Мені подобається уявляти собі печерних людей, які час від часу відчували бажання лизнути каміння або зробити маленький ковток води з океану. Глюкоза взаємодіє з киснем, утворюючи енергію. Реакція з киснем, по суті, означає горіння, чи не так? Я вчитель природничих наук і можу сказати, що дихання – це мільйон крихітних вогників, що горять у кожній клітині вашого тіла. По суті, та ж сама реакція, що й горіння. Шлунок змінює слизову оболонку кожні три-чотири дні. Шлунок виробляє так багато кислоти для перетравлення їжі, що фактично міг би перетравити сам себе, якби постійно не оновлював свою захисну оболонку. Предки людини випередили наших братів-приматів завдяки алкоголь-дегідрогеназі, ферменту, що відповідає за метаболізм алкоголю. Етанол отруйний майже для всіх видів тварин, навіть для людей, якщо споживати його у великих кількостях. Ми альфа-вид, тому що можемо їсти підгнилі фрукти і не вмирати. Той факт, що відносно легкий удар в груди в дуже невдалий момент може призвести до того, що ваше серце просто перестане битись, і ви впадете замертво від зупинки серця, якщо хтось негайно не зробить С Л Р і не надасть вам медичну допомогу. Новий страх розблоковано. Щоб уникнути кесаревого розтину, який запобігав би наступним вагітностям, лікарі в Ірландії аж до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років використовували ланцюгову пилу, щоб розрізати таз жінки і витягти дитину назовні. Посилання в описі.
Енергією організму керують п'ять окремих сполук. Пептидні гормони, глюкагон та інсулін регулюють рівень цукру, який накопичується та підтримується в крові. Ферменти гексокіназа, фосфофруктокіназа та піруваткіназа. Всі вони працюють у злагоді, регулюючи рівень цукру та вироблення енергії в організмі, і порушення роботи будь-якого з них значно скорочує тривалість життя. Тіло – це, по суті, величезна хімічна фабрика з гігантським контрольним списком. Якщо зробити це, то буде це і ще оце. Все. Людське тіло – це величезна недоробка. Череп має захищати мозок, але варто лише стукнутись і вдаритись головою дуже сильно, і ви мертві. Можливо, навіть не одразу. А очі – просто незахищені мармеладки спереду вашого тіла, в які потрапить пилинка чи вія і страшенно боляче. Жоден, хто коли-небудь сідав без окулярів на велосипед, вже не мав би бачити. А зуби потребують постійного зовнішнього очищення, дуже болять і навіть можуть зламатись, якщо ви один раз вкусите щось занадто тверде. Вам дозволено втратити їх лише один раз, який відбувається автоматично. Якщо ви втратите їх вдруге, вони зникнуть. Шия і спина. Варто лише кілька годин неправильно посидіти або полежати, можливо, навіть невдало повернутись або підняти щось надто важке, і ви отримаєте незворотні ушкодження різного ступеня тяжкості. Чоловічі геніталії. Чому вони просто бовтаються собі, абсолютно незахищені? І чому вони починають боліти, якщо ви просто неправильно сядете або не сильно стукнетесь об щось? Жіночі геніталії. Вони не створені для того, щоб народжувати іншу людину, не пошкоджуючись при цьому, і все ж саме так наше тіло це робить. І це лише ті приклади, які мені спонтанно спадають на думку. Серйозно, хтось повинен провести тотальний редизайн людського тіла. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які факти про людське тіло відомі вам? Напишіть в коментарях.